Значить, на 945 LTE, це фактично 955, 965, може навіть сьома версія, звернув увагу, що звичайне скидування трьома кнопками дещо модифікувалось. Ну, от, умовно, виключаємо годинник. Далі відбувається яка ситуація. Виключаємо годинник. Зажимаємо три кнопки і включаємо живлення. Для того, щоб запустити, відпускаємо живлення і ще раз запускаємо. І зразу йдуть сигнали. І після цього, коли це відбувається, з'являється така вертушка. Тобто порядок дій дещо був змінений. Я не знаю, на сьомій версії це так чи не так, але от на 945 LTE 100%. Тобто зажимаємо дві кнопки, включаємо цю, зажимаємо цю, і не відбувається того, як на попередніх моделях зразу перезавантаження. Треба відпустити живлення і ще раз зажати, і практично трошечки тримаємо, не відпускаючи. Відбувається перший гудок, відпускаємо відповідно цю кнопку, потім відпускаємо відповідно цю кнопку. Ну і в кінці вже можна відпускати, не відпускати, тому що вже йде перезавантаження. Тобто вже показує той факт, що відбувається процес від'єднання годинника і скидування на замовчування. Така ситуація. Так що буде необхідність, користуйтесь такою історією для старших моделей Феніксів.